Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо роботу з функціоналом статистики індикаторів якості первинної медичної допомоги. Такі профілі, як керівник закладу, статистик первинка, медичний адміністратор мають доступ до перегляду індикаторів у межах закладу, окремого лікаря та пацієнтів із активною декларацією. Лікар П М Д, у свою чергу, бачить виконані ним індикатори, а також деталізацію у розрізі пацієнтів, які мають з ним активну декларацію. Для того, щоб переглянути інформацію по індикаторах якості первинної медичної допомоги, необхідно виконати такі дії: війти в особистий кабінет, пройти авторизацію на центральному компоненті eHealth, у боковому меню обрати «Внутрішня статистика» та перейти у розділ «Індикатори якості». Зверніть увагу, що система обчислює значення індикаторів уночі. Відповідно, інформація буде відображатися не за поточну дату, а за вчорашню. Обрахунок значень індикаторів якості відбувається згідно даних, які подані у паспортах індикаторів у розшифровках від Національної служби здоров'я України. Автоматично відкривається таб «Скринінг», де відображається зведена статистика по індикаторах в межах закладу охорони здоров'я для таких профілів, як керівник закладу, статистик первинка та медичний адміністратор. А для профілю лікаря первинної медичної допомоги на цій же ж сторінці відображається зведена статистика по індикаторах за лікарем. Відображається чисельник, знаменник та значення таких індикаторів, як повноцінне оцінювання серцево-судинного ризику, оцінювання компенсації гіпертонії, цукровий діабет, рак передміхурової залози виписані та погашені направлення, колоректальний рак виписані та погашені направлення, рак молочної залози виписані та погашені направлення, туберкульоз та ВІЛ. У кожному індикаторі є інформаційне повідомлення, де відображається детальна інформація, як же ж розраховується чисельник, знаменник та значення індикатора для статистики індикатора в межах закладу охорони здоров'я та для статистики індикатора за лікарем. Для того, щоб переглянути значення індикаторів по конкретному лікарю або ж у розрізі пацієнтів, що мають з ним активну декларацію, переходимо у таб «Скринінг по лікарях» або у таб «Скринінг по пацієнтах».
Обираємо лікаря для того, щоб переглянути відсоток виконання індикаторів. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Система сформує таблицю з переліком пацієнтів, що мають активну декларацію з обраним лікарем. У таблиці буде відображатися ПІП пацієнта, стать, вік, кожен індикатор, що відображається у табі «Скринінг», та його відсоткове значення. Зверніть увагу, що у кожного пацієнта, згідно кожного індикатора, є свій власний статус. У пацієнтів можуть бути такі статуси, як «виконано», «потребує обстеження», «не потрібно». Розглянемо окремо кожен статус. Якщо ж у пацієнта у конкретному індикаторі відображається статус «виконано», то це означає, що даний пацієнт підпадає під цей індикатор і в його електронних медичних записах є всі виконані умови, які необхідно для того, щоб даний індикатор зарахувався. Якщо ж у пацієнта у конкретному індикаторі є статус «потребує обстеження», це означає, що пацієнт підпадає під цей індикатор, але в його електронних медичних записах немає всіх необхідних обстежень для того, щоб даний індикатор зарахувався. Зверніть увагу, що якщо конкретний показник позначено знаком оклику червоного кольору, то це означає, що його не вистачає для того, щоб він зарахувався. Якщо у пацієнта статус не потрібно, це означає, що він не підпадає під конкретний індикатор якості. Є можливість завантажити дані в форматі Excel. Також ви можете використовувати такі фільтри, як індикатори якості, де ви можете обрати декілька індикаторів якості для того, щоб переглянути інформацію. Також можете відфільтрувати дані по статусах. Перейдемо до табу «Загальні показники». Тут відображається чисельник, знаменник та значення таких індикаторів, як кількість медсестер до кількості лікарів на П М Д, загальне використання послуг П М Д, частка консультацій з лікарями П М Д без перескерувань та охоплення реімбурсації виписування рецептів. У кожному індикаторі відображається інформаційне повідомлення, як обчислюється чисельник, знаменник та значення індикатора в межах ЗОЗ та за лікарем. Для того, щоб переглянути загальні показники по конкретному лікарю, переходимо до табу «Загальні показники по лікарях».
З переліку вибираємо лікаря, дані, які ми хочемо переглянути, та система відображає відсоток виконання цих показників. Перейдемо до табу «Профілактичні огляди». Відображається чисельник, знаменник та значення таких індикаторів, як профілактичний огляд осіб віком від сорока до шістдесяти чотирьох років та профілактичний огляд осіб віком від шістдесяти п'яти років. Також у індикаторах відображається інформаційне повідомлення, як же ж обраховується чисельник, знаменник та значення індикатора в межах закладу охорони здоров'я та за лікарем. Для того, щоб переглянути з профілю керівника закладу, статистик первинка та медичний адміністратор інформацію по індикаторах профілактичні огляди по конкретному лікарю, переходимо у таб «Профілактичні огляди по лікарях». Якщо ж з профілю лікаря первинної медичної допомоги потрібно переглянути індикатори у розрізі пацієнтів, з якими є активна декларація, то переходимо у таб «Профілактичні огляди по пацієнтах». Вибравши лікаря та натиснувши на кнопку «Застосувати», система сформує таблицю з переліком пацієнтів, що мають активну декларацію з обраним лікарем, де буде відображати ПІП, стать, вік пацієнта, конкретний індикатор та його відсоткове значення. Також, як у табі «Скринінг по лікарях або пацієнтах», у кожному пацієнта є статус до конкретного індикатора. Виконаний, потребує обстеження та не потрібно. Якщо ж у пацієнта статус у індикаторі не потрібно, це означає, що він не підпадає під вимоги конкретного індикатора. Якщо ж у пацієнта статус виконання виконано, це означає, що в його електронних медичних записах є всі умови для того, щоб він зарахувався до конкретного індикатора. Якщо ж у пацієнта статус потребує обстеження, в загальному вікні відображаються показники, яких не вистачає в електронних медичних записах пацієнта для того, щоб він зарахувався до конкретного індикатора. У цьому випадку розглянемо конкретно, що у пацієнта немає значення систолічного артеріального тиску, вимірювання індексу маси тіла, діастолічний артеріальний тиск, холестерин, вимірювання окружності талії. Для того, щоб цей індикатор зарахувався, необхідно для конкретного пацієнта створити амбулаторну взаємодію, вказати причини звернення, код А дев'яносто вісім, та перейти у таб «Спостереження» та заповнити ці необхідні дані, яких не вистачає. Після чого необхідно вивантажити амбулаторну взаємодію на центральний компонент eHealth. Зверніть увагу, що не обов'язково, щоб були всі умови, що зараховують пацієнта до того чи іншого індикатора у межах однієї амбулаторної взаємодії. Вони можуть бути у декількох амбулаторних взаємодіях. Після того, коли відбулося вивантаження амбулаторної взаємодії, зверніть увагу, що статус пацієнта на виконаний зміниться не одразу, оскільки обрахування індикаторів відбувається вночі. Цей статус зміниться на наступний день. Також є можливість завантажити ці дані в таблицю Excel. Дякуємо за увагу! Ваш Askep point net.